Про цю не лише тему говоримо з нашим гостем в студії Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Мої вітання вам, пане Дмитре.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. В суботу зраночку аналізуємо такі теми. Так, очікуємо цієї зустрічі в Саудівській Аравії. А от давайте почнемо з заяви Дмитра Кулеби. Що ви думаєте про участь Китая у цій події і чому це суперпрорив?
Ну, очевидно, що чим менше часу залишається, тим більше ймовірніше, що Китай таки буде брати участь. Я, до речі, так до останнього сумнівався, хоча, знаєте, сама по собі новина про те, що він братиме участь, про те, що в Китаї це обговорюють на найвищому рівні і припускають цю можливість, це вже було проривом. Чому? Тому що насправді у Китайської Народної Республіки у неї свої відносини з Російською Федерацією. Китайська Народна Республіка грається в глобальну політику, ну, і грається і грає, да, тобто насправді. І там бажання, звичайно, розриву з відносин з Москвою там немає, не було, але створений спеціальний пост оцього представника по Європі, по війні в Україні, да, Лі Хуей, да.
Угу. Лі Хуей, так?
І тут на майданчик, створений Україною, запропонований Україною, який підтримала Саудівська Аравія і підтримали ну, більше 30 країн, майже 40, Китайська Народна Республіка, яка демонструвала весь час, що у неї свій окремий погляд, що у неї є нібито свій план, якого насправді, звісно, не було, да, були там якісь набір банальностей, як на мене, то вона їде туди. Да? Тобто це, по-перше, свідчення того, що немає такого однозначного контакту з Москвою, який от, і погляду саме московською оптикою. І другий момент, що да, це реально місце, де можуть відбуватися якісь прориви.
Угу. А що ви думаєте, в принципі, з приводу того, що саме Лі Хуей буде брати участь?
Я гадаю, що в принципі це теж добре, бо чому? Тому що тут це свідчення того, що ну, є от системність в поглядах у Китайської Народної Республіки, тобто той самий чиновник, який відповідальний за цей напрям, він і продовжує цим займатися, це в принципі логічно.
Угу.
І другий момент, я думаю, що це, в принципі, і для нас добре, бо ну, з ним контакт у всієї Європи і у України, тому тут, звичайно, що це вже логічно.
Угу. А як гадаєте, Індія візьме участь чи ні?
А от тут поки що, да, тут важко сказати. Я думаю, що ну, тут саме питання, до речі, через участь Китайської Народної Республіки може бути достатньо Достатньо проблематична участь Індії. Хоча насправді майданчик, от Саудівська Аравія, він є дуже вдалим, бо, ну, по-перше, це все ж таки не країна першого світу, як от минулого разу було, коли в Данії, да, тобто вона влаштовує глобальний південь. Це країна, яка теж має свої особливі відносини з Росією, і, до речі, завдяки цьому, наприклад, і були визволені деякі полонені за її посередництво, в тому числі іноземці, яким загрожувала страта в Росії на окупованих територіях. Тому, в принципі, можливо, все, що станеться.
Почули. А російські військові готують теракт у Білорусі, щоб повністю втягнути країну у війну. Туди вони потрапили під виглядом вагнерівців. Про це повідомляє Служба безпеки України. За її даними, провокацію готують на Мозирському нафтопереробному заводі. Російська ДРГ маскуватиметься під, цитую, українських диверсантів. Інформацію СБУ підтвердили з кількох джерел, зокрема і дані про це знайшли в телефоні полоненого російського військового. Пане Дмитре, що ви думаєте про таку інформацію, про таку можливість? Ну, нібито як для себе, я там десь вбачаю логіку, бо інакше навіщо було перекидати, от навіщо туди перекинуті тоді вагнерівці?
Ну так, логіка абсолютно є. І Москва дуже давно намагається втягнути Білорусь в війну і використати її територію для такого і гібридного наступу, і на країни НАТО, і для, ну, і однозначно на Україну. Тому тут це зрозуміло, на що це робиться. Тим більше, до речі, про Мозирський цей нафтопереробний завод, як про таку ціль, йшлося уже достатньо давно. Я пам'ятаю, минулого року, мені здається, навіть весною, після того, як от росіян викинули з півночі України, тоді вже навіть про Мозирський, от, і, до речі, запускала російська сторона, що, бачите, от білоруси зараз будуть удари по Мозирському заводу за те, що ви от там підтримували, ну, там не прямо так йшлося. А це вкладається абсолютно в логіку оцього перебування Вагнера, який, ну, от вони лякали Польщу тим, що вони підуть на Ряшев і на Варшаву, хоча насправді зрозуміло, що для них актуальніше перерізання логістики на Волині, да, тобто туди атака. І це більше так нагадує таку димову завісу, і, до речі, про це і натівські офіцери також говорять в особистому спілкуванні. І привід для того, аби розпочати оці такі гібридні, а вже потім, може, і не гібридні дії військові Він має бути створений, і це може бути один із таких приводів.
Ну, дивіться, але ж ви кажете, там, да, були погрози нападу на Польщу. Лукашенко ж він зізнався. От Білоруське державне агентство Белта, а воно повідомило з посиланням на Лукашенка, що Лукашенко зізнався у брехні щодо бажання найманців групи Вагнера вдертися до Польщі.
А Лукашенко вже давно ні про що не хвилюється, да, тобто він може говорити одне, може говорити друге, да, і тут, і це, до речі, якраз от підтвердження того, про що я кажу, що головний напрям насправді для них це Україна.
Угу.
Це, ну, той, що Жешув...
Дивіться, а Росії дійсно треба втягувати Білорусь у війну, хоча, ну, по суті, з її ж території почався наступ на Україну. Тобто тут, от, знаєте, в мене в голові таке риторичне питання, чи втягнута, чи не втягнута в Білорусь. Пішли ж 24 числа в наступ з території Білорусі на територію України.
Да.
Чи змінить щось ось ця провокація для Білорусі як майданчика, от для Росії? Хіба вона не може скористатися Білорусією як майданчиком зараз?
Ну, змінить, я думаю, що може змінити. Дивіться, от у Росії зараз, як на мене, да, у них у мене складається враження, що вони намагаються сіяти хаос тепер де завгодно. Да?
Угу.
Тобто, от, ну, там згорів сарай, гори і хата.
Угу. Тобто, ну...
Да? Тобто, от намагаються, чому? Тому що війна не складається так, як вони хотіли. І це створення нестабільності і створення отаких якомога більших там вогнищ цієї пожежі, це абсолютно в їхньому стилі. Да? Тобто, я, до речі, не здивуюсь, якщо і Придністров'я вони зараз будуть знову намагатися там якось активувати для того, щоб говорити, бо ми, до речі, давно не чули нічого про Придністров'я.
Да, принагідно треба буде запитати в нашої представників наших силових відомств, що там відбувається.
Да.
Дякую вам, пане Дмитре, дякую, що прийшли, допомогли проаналізувати ці дві важливі теми.
Да, дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем нашої студії.